Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 10. Пар почекав до ранку, щоб розповісти іншим про свою зустріч із Вокером. Здавалось, не було жодної причини поспішати. Дядько чітко дав усе зрозуміти, та й в будь-якому випадку ніхто з них нічого не може з цим зробити. Тож Пар повернувся до котеджу, здивувавшись, як легко він зміг пройти своїми ж слідами, та відновив варту, не турбуючи інших, поринув у думки та зачекав на світанок. Реакції були неоднозначними, коли він нарешті розповів історію. Спочатку виникли сумніви щодо того, чи не помилився хлопець, але вони майже одразу розвіялись. Розповідь свою він повторив ще двічі, вставляючи коментарі та запитання в рівній мірі. Морган обурився тим, як Вокер з ними повівся, заявивши, що уся компанія заслуговує щонайменше на пряму зустріч. Горець наполягав на тому, щоб знову обшукати долину, переконаний, що дядько повинен бути десь поруч, що його слід знайти і змусити зустрітись з усіма. Стеф був більш прагматичним. Він вважав, що Вокер нічим не відрізняється від більшості, воліючи триматись подалі від неприємностей і, коли можна, уникати ситуацій, у яких неприємності, швидше за все, виникнуть. Мені здається, що його поведінка, хоч би якою дратівливою ви її не вважали, безумовно не є нехарактерною, заявив дворф, знизавши плечима. Зрештою, ви самі сказали, що він прийшов сюди, щоб не спілкуватись із расами. Відмовляючись йти до Гадесхорну, він просто робить те, що звик. Тіл, як завжди, нічого не сказала, а Кол лише пробурмотів, що хотів би поговорити з дядьком. Не було причин залишатись довше у Хертстоуні, але вони вирішили відкласти від'їзд ще на один день. Місяць був ще більш ніж наполовину повний, тож залишалось ще 10 днів до зустрічі у Гадесхорну, якщо, звісно, вони взагалі збирались туди йти. Питання про те, що буде далі, ретельно уникалось. Пар вже прийняв власне рішення, але не сказав про нього іншим. Усі, звичайно, чекали на його слова.
А поки це тривало, група вирішила погодитись з пропозицією Моргана і ще раз обшукати долину. Це дало їм зайняття, допоки усі обмірковували наслідки рішення Вокера Бо. Завтра вранці буде більш ніж достатньо часу, щоб прийняти власні рішення. Тож вони повернулись на галявину, де Пар зустрівся з Вокером і болотяним котом минулої ночі, та почали пошук, домовившись зустрітися біля котеджу десь увечері. Стеф і Тіл утворили одну групу, Пар і Кол – другу. Морган вирушив сам. День був теплий та наповнений сонячним світлом. Легкий вітерець дув з далеких гір. Стеф обшукав галявину на наявність будь-яких слідів і нічого не знайшов. У Пара було відчуття, що цей день затягнеться. Після того, як усі розійшлись, брати рушили на схід. Розум Пара був переповнений думками про те, що треба сказати братові. Суміш емоцій пронеслась крізь душу, важко було в них розібратись. Юнак байдуже ходив, усвідомлюючи, що Кол час від часу кидає на нього стурбовані погляди. Після того, як вони пройшли кілька десятків галявин та перетнули вбрід струмочки та не знайшли жодного сліду Вокера Бо, Пар зупинився. Це марна трата часу, оголосив він трошки роздратовано. Ми нічого не знайдемо. І я так думаю, відповів Кол. Пар повернувся до брата, і вони якусь мить мовчки дивились один на одного. Я вирішив йти до Гадесхорну, Кол. Неважливо, що робить Вокер, важливо те, що роблю я. Треба йти. Молодший брат кивнув. Я знаю. І усміхнувся. Пар, якщо ти не помітив, я твій брат, і дещо знаю про те, як ти думаєш. І у ту ж мить, коли ти сказав, що Вокер нікуди не піде, я зрозумів, що ти будеш подорожувати. Ти такий, як собака з кісткою в зубах, не можеш її відпустити. Мабуть, іноді так і є. Пар втомлено похитав головою та підійшов до тіні під старою гікорією, повернувся спиною до стовбура та сів на землю. Кол приєднався до брата. Так вони й сиділи та дивились на порожні ліси.
Я визнаю, що прийняв це рішення майже так, як ти описуєш. Просто не зміг прийняти позицію Вокера. По правді кажучи, Кол, я навіть не зміг її зрозуміти. Я був такий засмучений, розлючений, що навіть не подумав запитати, чи вірить він, що сни реальні. Можливо, несвідомо, але ти повірив словам старого і вирішив у якийсь момент, що доказів не потрібно. Вокер сказав, що йому снились ті ж сни, що й тобі. Сказав, що старий приходив до нього так само, як і до нас. Та визнав, що той старий Коглайн, а також нічого не заперечував. Просто сказав, що не хоче брати участь. З цього випливає, що він вірить, що сни реальні. Інакше у чому ж брати участь? Пар стис щелепу. Я не розумію все одно, Кол. Я говорив з Вокером, точно з ним. Але той чоловік не говорив, як наш дядько. Уся ця справа про те, що він не хоче брати участь, що він вирішив відокремитись від рас і жити відлюдником. Щось тут не так, відчуваю. Він не все мені розповів. І постійно говорив про те, як друїди приховували секрети від Омсфордів, і робив те ж саме. Вокер щось приховує. Кол знизав плечима. Ну, і навіщо йому це робити? Пар похитав головою. Не знаю. Просто це відчуваю. Він перевів погляд на брата. Вокер ніколи ні від чого не відступав за усе своє життя. Ми обидва це знаємо. Він ніколи не боявся встати і заговорити, коли це було потрібно. Але зараз він такий, ніби ледь може встати вранці. Ніби єдина важлива річ в житті – це дбати про себе. Юнак втомлено відкинувся на стовбур. Він змусив мене почуватись ніяково і змусив мене соромитись. Мені здається, ти забагато про це думаєш. Кол штовхнув землю п'ятою чобота. Можливо, все дійсно так, як він каже. Вокер довго пробув тут на самоті, Пар. Можливо, йому просто некомфортно з людьми. А чого ти його прикриваєш? Обурився Пар. Заради усього святого, Кол, він навіть не схотів з тобою говорити. Молодший брат похитав головою та пильно подивився на старшого. По правді кажучи, Пар, ми й так мало розмовляли. Про тебе він піклувався більше, а все тому, що у тебе була магія. Старший нічого не сказав.
Лише нахмурився. Ну, і залишається питання про сни. Чому він не поділяє мою цікавість до них? Хіба він не хоче знати, що скаже Аланон? Кол знизав плечима. А можливо, він уже знає. Можливо, вже давно? Пар завагався. Про це юнак не подумав. Можливо, дядько вже знає, що сказав би їм друїд біля Гадесгорну. А чи може він читати думки примари, людини, яка померла 300 років тому? Хлопець похитав головою. Ні, я так не думаю. Він тоді б про щось розповів, а не казав увесь час, що друїди використовують Омсфордів. Тоді, можливо, він покладається на те, що врешті-решт прочитає твої думки. Юнак повільно кивнув. Ну, в цьому є деякий сенс. Я сказав йому, що йду. Можливо, він думає, що буде достатньо хоч одного з нас. Кол приляг на землю та подивився на крону дерев. Але ти ж в це не віриш, вірно? Ні. І ти все ще думаєш, що тут зав'язано щось інше? Так. Вони деякий час мовчали, дивились на ліс та розмірковували кожен про своє. Тонкі промені сонячного світла падали на їхні тіла крізь щілини в гілках крони дерев над головою. Крізь тишу просочувались пісні птахів. А знаєш, мені тут подобається, нарешті сказав Пар. Кол заплющив очі. Як думаєш, де він ховається? Вокер? Не знаю. Скоріш за все, під каменем. Ну, Мопар, ти занадто швидко судиш нашого дядька. У тебе немає права це робити. Старший стримав те, що збирався сказати, і задовольнився тим, що подивився на промінь сонячного світла, який проклав собі шлях до обличчя Кола і потрапив молодшому в очі, змусив його кліпнути і сісти. Молодшого брата мало що хвилювало, йому завжди вдавалось зберігати почуття якоїсь рівноваги. Пар захоплювався цією здатністю. Кол завжди розумів відносну важливість подій у якійсь більшій схемі світу. Раптом Пар усвідомив, як сильно йому потрібен молодший брат. А ти зі мною підеш до Гадесгорну? Кол подивився на нього і кліпнув. А тобі не здається дивним, що до тебе, до Вокера і навіть до Рен приходять сни, а до мене ні. Що ви всі згадані в них, але ні я. Що усіх вас звуть, але не мене. У його голосі не було злості.
Як думаєш, чому так? Про це ми, звісно, ніколи не говорили, жодного взагалі разу. Я думаю, ми просто ретельно уникали розмов про це. Пар не знав, що відповісти. Кол побачив цей дискомфорт і усміхнувся. Що, тобі незручно? Не турбуйся, це ж не твоя вина. Скоріш за все, справа в тому, що це пов'язано з магією. Пар похитав головою і зітхнув. Послухай, я збрешу, якщо скажу, що уся ця справа зі снами, тобто те, що мені вони сняться, а тобі ні, мене не турбує. І чомусь постійно чекаю, що ти втрутишся в те, що тебе насправді не стосується. Я взагалі-то не повинен навіть питати, але, мабуть, нічого не можу з собою вдіяти. Ти мій брат, і я хочу, щоб ти подорожував поруч зі мною. Кол поклав руку на плече брата. Його усмішка була теплою. Час від часу, Пар, тобі іноді вдається сказати щось схоже на правильні слова. Він посилив хватку. Я йду, куди йдеш ти. Так у нас вже заведено. І не кажу, що завжди згоден буду з тим, як ти розмірковуєш, але це не змінює того, що ти мій брат. Тож, якщо ти вважаєш, що повинен піти до Гадесгорну, щоб вирішити питання снів, то я йду з тобою. Пар обійняв брата, згадавши усі ті рази, коли Кол підтримував його. Я знав, що можу на тебе покластись. Це єдине, що він сказав. Вони вирушили до хатини пізнім вечором. Хотіли повернутись раніше, але захопились розмовами про сни та Аланона і дійшли аж до східної стіни долини, перш ніж усвідомили, як пізно стало. І тепер, коли сонце наближалось до краю західного горизонту, брати почали йти назад. Схоже, нам доведеться намочити ноги, оголосив Кол, пробираючись назад крізь дерева. Пар глянув у небо. Маса важких дощових хмар з'явилась на північному краю долини, затьмаривши увесь горизонт. Сонце вже почало зникати, огорнуте зростаючою темрявою. Повітря було теплим і липким, а ліс тихим. Вони йшли широкими кроками, бо прагнули уникнути зливи. Знявся поривчастий вітер, віщуючи наближення бурі, закручуючи гілки дерев з листям у шаленому танці. Температура повітря почала падати. Пар пробурмотів щось собі під ніс та відчув, як порив крапель дощу вдарив йому в обличчя.
І без того погано шукати когось, кого все одно не знайти, а тепер треба ще й промокнути за свої зусилля. А потім юнак побачив, як щось рухається між деревами. Він кліпнув і придивився, і цього разу нічого не побачив. Сповільнився, сам того не усвідомлюючи, а Кол, який відставав на крок два, спитав, що не так. Пар похитав головою і знову прискорився. Вітер ударив їм в обличчя, змусивши опустити голову. Пар глянув праворуч, ліворуч, з обох боків майоріли якісь рухи. Схоже, їх щось вистежувало. Юнак відчув, як у нього на потилиці настовбурчилось волосся, але він змусив себе продовжувати йти. Те, що було там, не нагадувало ані вокара Бо, ані кота. Надто швидкі, надто спритні. Він спробував зібратись думками. Як далеко вони зараз знаходились від котеджу? Миля? Менше? Хлопець йшов, намагаючись стежити за рухом краєм ока, точніш за рухами. Їх точно було більше одного. «Пар!» – сказав Кол, коли вони здолали вузький звивистий прохід між деревами. «Там щось». «Я знаю. Продовжуй йти», – перебив брата юнак. Вони пройшли крізь широку ділянку ялин, і дощ почав йти по-справжньому. Сонце, стіни долини і навіть темний шпиль Хартстоуна зникли. Пар відчув, як дихання прискорюється. Переслідувачі вже були навколо. Їхні тіні набували людської подоби. Вони наближаються, подумав Пар. Як далеко ще до котеджу? Кол раптом скрикнув, коли вони покинули ділянку червоних кленів і перейшли на маленьку порожню галявину. «Пар, біжи! Вони занадто близько!» А потім застогнав і повалився вперед. Пар інстинктивно розвернувся і підхопив брата. На лобі Колла була кров, а сам він знепритомнів. Не було часу з'ясовувати, що сталося. Юнак підняв очі, і тіні вже нависли над ним. Вони вийшли з укриття дерев навколо, з'явились у полі зору шквалом руху. Юнак мигцем побачив зігнуті, криві постаті, вкриті грубим чорним волоссям, а ще блискучі очі, які висіли над ним. Пар почав борсатись, намагаючись втекти, але відчув, що міцні, жилаві кінцівки його охопили.
Але все ж пар продовжував стояти, і він шалено закричав, викликаючи магію пісні бажання, посилаючи розкид жахливих образів, намагаючись захиститись. Пролунали завивання страху, і нападники відсахнулись. Цього разу він добре їх роздивився та побачив дивні, схожі на комах постаті з невиразно людськими обличчями, усі покривлені та волохаті. Павучі гноми, подумав хлопець з недовірою. Тим часом вороги знову накинулись на хлопця і збили його з ніг. Пару заломили руки назад і почали душити. Юнак відчайдушно боровся, але нападників було надто багато. Він використав ще мить, щоб спробувати покликати на допомогу, а потім усе стемніло. Кінець 10 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!